Священного Володимира, єпископа Вишгородського, Подільського, вікарія Київської єпархії, Української автокефальної православної церкви, усім вірним Київської єпархії, Української автокефальної православної церкви. Христос народився! Всечесні отці, ченці, черниці, усі вірні Української автокефальної православної церкви, вітаю усіх із Різдвом Христовим та Новим дві тисячі шістнадцятим роком. Зійшла Віфлеємська звізда, окресливши буття народів, вказуючи, що немає іншого пристановища, заспокоєння та надії на вічне життя, крім народженого Христа Спасителя. Слава вишніх Богу і на землі спокій між людьми благовоління. Ангельські слова змусили східних мудреців пасти ниць, віддати поклоніння Богонемовляті, Вседержителю і Творцеві світів, віків і часів. Євангельська звізда стала дороговказом для усіх народів землі до особистого вдосконалення, спасіння, успадкування Царства Небесного. Різдво Христове засвідчило чудо Боговтілення, обожнило людську плоть та єство, показало любов своєму створінню, єдність людини з Богом. Ангельський спів не залишає байдужими людей, далеких від віри, навіть іновірців. Радість Різдва Христового сповіщає людині, що вона творіння Боже, покликане до споглядання споконвічної несказанної слави Божої. Сучасна людина створює новітні технології, розвідує підводні глибини, піднімається в космос, освоює нові незвідані планети, але не відчуває повноти щастя. Справжнє щастя у Христі, Богонемовляті Ісусі. Без усвідомлення цього людина не може бути щасливою. Сенс Різдва Христового у тому, що Бог принизив себе до людини, дозволив, щоб розп'яли його ради спасіння тих, хто його розпинав. Народжений Богомладенець смиренням і приниженням переміг і смерть, і гординю. Христос понизив гординю, яка затьмянює світло, що освітлює усі людські гріхи. Господь бажає, щоб усі люди спаслися і здобули вічне життя, прийшли до пізнання істини. Таїна Боговтілення відбувається ради любові та співстраждання до гріховного людства. Віруючі у Христа мусять Проявити співстраждання до усього тварного світу. Богомладенець застерігає християн від страху перед майбутнім, фінансових та духовних криз, гіркоти, розгубленості, розчарування, ворожнечі, тривоги, незадоволення, пропонуючи єдність, любов, братерство, всепрощення, співстраждання, нелицемірство, правдивість. Христос прийняв людське єство, щоб зцілити людські немочі та недуги. Він зціляв прокажених, паралітиків, сліпих, глухих, кривих, німих, біснуватих. Він піднімав покинутих, знедолених, упосліджених, осуджував багатіїв, лицемірів, лукавих, підступних, дворушників, продажних, зрадливих. Ось у цьому сенс народження Богонемовляти. Споглядаючи на ясла з народженим Богонемовлям, ми повинні усвідомити, що Боговтілення здійснено ради найупослідженіших, бездомних, безпритульних, безробітних, бідних, старців, неприкаяної молоді. Ми ж, християни, покликані боротися із силами зла, втілюючи в життя заповіти Христові, проявляючи доброчинність, милосердя, співчуття, співстраждання до всіх, хто цього потребує, застосовуючи євангельську звістку з дієвими ділами. Народжений Христос наказує нам, українцям, позбавитися від невпевненості, слабодухості, братоненависництва, зрадливості, ворожнечі, підозри, самознищення, зневіри. Христос хоче, щоб ми були мужніми та сміливими. Богонемовля явилося у світ з миром, лагідністю і всепрощенням. Ми ж повинні плекати мир, зрощуючи його, єднатися, миритися, прощати, об'єднуватись. Вітаю усіх, дорогі брати і сестри, з Різдвом Христовим та дві тисячі шістнадцятим роком. Вітаю Президента, уряд, Верховну Раду, Збройні сили та силові структури України, урядовців Київської області та Києва. Особливе різдвяне та новорічне вітання українським воїнам на фронті, полоненим заручникам. Будьте мужні, сміливі, не бійтеся. Народжений Богомладенець з нами. Ви надія і заспокоєння усього українського народу. Бажаю, щоб народжене Богонемовля позбавило нас від російської агресії та припинило шовіністичні зазіхання на українські землі. Вітаю з Різдвом Христовим українську діаспору за межами України, яка вболіває за українську державу та єдину православну церкву в Україні.
Радо вітаю усіх християн України з Різдвом Христовим та Новоліттям. Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Христос рождається!
Славімо Його!
Володимир, єпископ Вишгородський Подільський, вікарій Київської єпархії. Різдво Христове, дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік, місто Київ. Христос рождається!
Славімо Його!